Сильна молитва до ангела-охоронця. Щоб все було добре, потрібно читати її щоранку. О святий ангеле-охоронителю і покровителю мій благий, сокрушенним серцем і болісною душею стою перед тобою, благаючи, почуй мене грішного, грішну, раба Твого, рабу Твою, ім'я, що з гучним воланням і гірким плачем взиваю. Не пом'яни беззаконні неправд, якими я, окаянний, окаянна, прогнівляю тебе в усі дні й години і творю себе мерзенним, мерзенною перед Сотворителем нашим Господом. Будь до мене милосердним і не відлучайся від мене скверного, скверної, навіть до кончини моєї. Розбуди мене від сну гріховного і сприяй твоїми молитвами останок життя мого без пороку пройти і створити плоди достойні покаяння. Найбільше ж збережи мене від смертельних гріховних падінь, щоб я не загинув, не загинула у відчаї, і щоб не радувався ворог через мою загибель. Знаю воістину і вустами сповідую, що немає такого друга і предстоятеля, захисника і поборника, як ти, святий ангеле, стоячи перед престолом Господній, молишся за мене негідного, негідну, і більше за всіх грішного, грішну, щоб не взяв преблагий Господь душі моєї в день, несподіваний для мене, і в день творіння зла. Не переставай же умилостивляти милосердного Господа і Бога мого, що Він простив гріхи мої, які я вчинив, вчинила у всьому житті моєму ділом, словом і всіма моїми почуттями, якими Він знає путями спас мене. Нехай покарає мене тут з великого свого милосердя, але нехай не викриває і не карає мене там за своїм нелицемірним правосуддям, що Він сподобив мене принести покаяння, з покаянням же достойно прийняти божественне причастя. Про це більш за все благаю і такого дару щиро бажаю. У страшну ж годину смерті будь невідступним від мене, благий охоронителю мій, проганяючи темних демонів, які мають устрашити тремтячу душу мою, захисти мене від їхнього уловлення, коли я маю проходити повітряні митарства, щоб я, оборонюваний тобою, оборонювана тобою, безбідно досяг, досягла жаданого мені раю, де собори святих і величне ім'я в Тройці славленого Бога Отця і Сина і Святого Духа, йому ж подобає честь і поклоніння на віки віків. Амінь.